Я, 21 рік, рефлекторно вдарив свою дівчину, 20-річну, коли прокинувся від того, що вона робила зі мною певні речі. Використовую одноразовий аккаунт для цього. Мабуть, тут треба поставити попередження про сексуальне насильство. ТВ. Я почуваюся жахливо через те, що зробив. З чого мені взагалі почати? Почну з того, що я ніколи б не вдарив її навмисно, тим паче не хотів би їй якось зашкодити. У моєї дівчини дуже високе сексуальне бажання, на відміну від мене, і тому вона найчастіше є ініціатором сексу. Мені знадобилося кілька років, щоб повністю їй довіритися, але вона була такою люблячою та турботливою людиною, яка розуміла мою травму і завжди вміла себе контролювати навіть зі своїм сильним потягом. Коли я був дитиною, мене сексуально домагалася моя власна біологічна мати. Я пам'ятаю, як вона закривала мені рота рукою, притискаючи донизу, а я намагався кричати та захищатися. Але я був лише маленьким хлопчиком, а вона дорослою жінкою. Я не називав би її мамою, бо мами так не роблять. Це травмувало мене і зруйнувало всі стосунки, які я намагався побудувати з жінками. Мені було важко комусь довіритися, поки не з'явилася моя дівчина, і до цього моменту вона завжди поважала мою згоду. Вчора ввечері вона хотіла зайнятися сексом, і я сказав їй, що зараз не в настрої, а потім відвернувся. Я прокинувся посеред ночі від того, що ковдри на мені не було, а вона робила мені оральний секс. Моє серце почало шалено битися, вся тривога, яку я відчував у дитинстві, повернулася, і перш ніж я усвідомив, що роблю, я так сильно її вдарив, що вона впала з мого боку ліжка. Я одразу зрозумів, що накоїв. Єдине, про що я думав, це те, що я її вдарив. Вона трималася за щоку, дивлячись на мене шокованим поглядом, перш ніж розплакатися. Я хотів її заспокоїти та вибачитися, але вона вибігла з кімнати у ванну, де гірко плакала, а потім пішла спати на диван. Я неодноразово вибачався, але вона відмовляється зі мною розмовляти. Мені так погано. Я знаю, що я жахлива людина і цьому немає виправдання. Але що я можу зробити, щоб вона знову зі мною заговорила? Чи є щось, що я можу зробити, щоб вона мене пробачила? Коментарі. Individual Matter 67. Слухай, авторе, високе в неї сексуальне бажання чи ні? Ти сказав ні. Ти був непритомний. Ти не міг дати згоди. Вона вчинила щодо тебе сексуальне насильство. Те, що ти зробив, було самозахистом, а тепер вона намагається виставити себе жертвою, щоб ти відкинув усе це і не усвідомлював, яка вона жахлива людина. Хіба ти чітко не заявляв і не підтверджував, що хотів би спробувати сомнофілію? Тоді те, що вона зробила, є нападом, і якби ти не прокинувся, вона пішла далі.
DINC World. Вона знає про донора ДНК. У будь-якому разі вона вчинила щодо тебе сексуальне насильство. Ти не винен, ти був непритомний і не міг дати згоди. Автор. Вона знає. Quote the Raven. Мені дуже шкода. Ця жінка тебе зґвалтувала. Я б переоцінив ці стосунки. Згода обов'язкова для кожного сексуального акту, а її не було. Довіра до когось – це не зелене світло на те, щоб робити з ним усе, що заманеться. Будь ласка, подбай про свою безпеку. Редаговано, замінено сексуально напала на зґвалтувала. Редаговано 2. Я згоден з тим, хто коментує, що її слід звинуватити, а йому слід від неї піти. Я знаю, що вибачень недостатньо і в довгостроковій перспективі вони нічого не значать. Я видалив фразу про те, що йому винні вибачення, бо це нічого не означає. Йому не слід почуватися винним за самозахист від зґвалтування, ось що я мав сказати. Оновлення 3 дні по тому. Коли я робив свій перший пост, я точно не думав, що він так розійдеться. І я, звичайно, не очікував, що коментарі будуть такими однобокими, і я не очікував, що вони будуть на моєму боці. Я нічого не чекав, крім того, що люди будуть казати мені, який я жахливий, і я відчував, що це єдиний коментар, на який я заслуговував. Але, прочитавши буквально тисячі коментарів, я повільно почав усвідомлювати, що насправді там сталося. Ви повинні розуміти, що цей момент шокував мене до глибини душі, і цей шок ще не минув, коли я завантажував свій перший пост. Через це я бачив себе абсолютно огидним жінконенависником. Я ніколи не хотів нікому завдати болю, але тепер я зрозумів, що це була реакція на травму. Коли я прокинувся від того, що вона робила мені мінет, я відчув, ніби моє тіло контролює хтось інший, ніби мене смикають за ниточки, які змусили мене так відреагувати. І чим більше коментарів я читав, тим більше в цьому переконувався. Наступного дня після публікації, після тисяч коментарів з Reddit, а також з TikTok та багатьох особистих повідомлень, я поговорив з нею про це і розійшовся з нею, тому що все це змусило мене усвідомити, що моє уявлення про любов і турботу було досить гівняним. Я зрозумів, що вона проявляла до мене мінімум співчуття, який має бути у стосунках, і я помітив багато токсичних патернів, яких раніше не усвідомлював. Але зараз вдаватися до них було б не лише нерелевантно до основної теми, але й зайняло б занадто багато часу для цього оновлення. До речі, вона відмовилася вибачатися переді мною і вимагала вибачень від мене. Крім моєї тепер уже колишньої дівчини, у мене був лише один друг. У мене немає справжньої матері чи батька, у мене немає бабусі, дідуся чи братів і сестер, лише цей один друг, тож мені справді бракує здорових зв'язків у житті. Розрив з нею був важким, але необхідним. Зараз вона живе у своєї мами, яка також вчора телефонувала мені.
Щоб запитати, чому я з нею розійшовся. І я не бачив сенсу брехати і просто розповів їй усе. Вона деякий час мовчала по телефону, а потім просто сказала мені, що колишній хлопець її доньки розійшовся з нею з подібної причини. Вона сказала, що це була не та сама ситуація, але схожа, а потім вибачилася. Вона не вдавалася до подробиць, але якщо я правильно розумію, у моєї колишньої, схоже, є схильність до травмованих чоловіків, але знову ж таки немає жодних доказів на підтримку цього твердження. Це лише те, як я інтерпретував цю розмову з її мамою. То що я збираюся робити тепер? Ну, я збираюся на терапію і, мабуть, найближчим часом не буду вступати в нові стосунки. Я зосереджуюсь на собі, і мені потрібно зцілитися. Ні, я не буду подавати звинувачення, бо це означатиме, що мені доведеться мати з цим справу в негативному ключі і витрачати на це енергію, якої в мене просто немає. Сподіваюся, ви це розумієте. Її мама, ймовірно, все одно її покарає. А втрата поваги людини, яку ти щиро кохаєш, я можу собі уявити, гірша за те покарання, яке вона могла б отримати від суду. Що стосується вас, я хотів би подякувати вам усім за ваші коментарі, коментарі, які ви залишили під оригінальним постом, особисті повідомлення, а також усі коментарі, які ви залишили під постами в TikTok, де поширювалася моя історія. Якщо ви залишили коментар під одним із тіктоків, є велика ймовірність, що я його прочитав. Дякую вам усім дуже сильно. Коментарі Місандріор. Я пам'ятаю, як читав твій інший пост, чувак. Твоя дівчина – це протилежність, я можу його виправити, скоріше я можу його ще більше травмувати. Мені дуже шкода, і я справді сподіваюся, що вона зникне з твого життя. Сподіваюся, далі буде лише краще. Membership Bitter. Вау, то вона серійна гвалтівниця, яка націлюється на чоловіків, які вже зазнали насильства, оскільки їхня травма полегшує маніпулювання ними. Авторе, я не збираюся казати тобі, що ти обов'язково повинен повідомити про неї владі, але твоя колишня, безперечно, зробить це з кимось іншим. Ти є доказом цього. Покарання від її матері аж ніяк не запобіжить повторенню цього. Автор, я розумію вашу думку, але зараз у мене просто немає на це сил. Я підумаю про те, щоб повідомити про це, коли почуватимуся краще, але не зараз. Особливо тому, що мені здається дуже малоймовірним, що мені повірять. Оновлення 5 місяців по тому. Не можу повірити, що я знову оновлюю інформацію після такого довгого часу, але зараз щось сталося, і я думаю, декого з вас це може зацікавити. Якщо ви читали мої попередні пости на цю тему, то знаєте, що сталося. Минуло кілька місяців, тому не всі можуть про це знати. Отже, кілька місяців тому я був у стосунках з людиною, яка вчинила щодо мене сексуальне насильство, і я захистився, вдаривши її у відповідь на травму.
Тоді я почувався жахливо, але ця чудова спільнота допомогла мені усвідомити, що жертвою був я. Я пройшов процес зцілення, і хоча шрами мого минулого, можливо, ніколи повністю не загояться, їх точно можна довести до такого стану, коли я зможу з ними жити, і це абсолютно нормально. Однак, що ж сталося, що я відчув потребу повідомити вам оновлення? Ну, мабуть, на мою колишню хтось заявив. Сьогодні прийшов лист, і мене викликають як свідка. Ймовірно, інший хлопець, якого вона відчула потребу повторно травмувати, або, можливо, навіть її колишній. Хто знає, це не вперше. Я ще не зовсім знайомий з деталями, але думаю, що готовий. Кілька місяців тому рани були свіжими, і мені потрібно було поставити себе на перше місце. Ось чому я відмовився повідомляти про неї сам. Я пояснював тоді, що якби я повідомив про неї, то був би змушений знову переживати це в негативному ключі і витрачати на це енергію, якої в мене просто немає. Але, можливо, я зможу наблизитися до справедливості тепер, коли почуваюся краще. Думаю, я це зроблю. Коментарі. Видалено. Іди здобудь справедливість, допоможи іншим, це допомагає в зціленні. Оновлення 3.1 рік по тому. Востаннє я оновлював інформацію рік тому. Мабуть, час розповісти вам, що сталося. Коротко. Минулого разу мене викликали до суду як свідка у справі, де чоловік, ймовірно, один із її колишніх, звинуватив її в тому ж самому. І я розповів свою історію, її визнали винною. Виявилось, крім мене, був ще один хлопець, якого також викликали як свідка. І наші історії мали стільки спільного, що ви б не повірили. Цікаво, що її мати навіть не намагалася захищати свою доньку. Вона просто знову вибачилася переді мною особисто, коли ми виходили з будівлі. І якщо ви думаєте, що моя колишня отримала заслужене покарання, ну я не знаю щодо цього, вирішуйте самі, чи вважаєте ви це достатнім. Її не посадили до в'язниці, а лише присудили 6 місяців громадських робіт. Але якщо чесно, мене це влаштовує. Справа ніколи не йшла про те, чи було її покарання достатньо суворим. Це ніколи не було про помсту чи щось подібне, це було просто задоволення від того, що їй це не зійшло з рук. І на цьому цю главу остаточно закрито. Я подумав, що, мабуть, повинен вам повідомити. Я хочу подякувати всім вам за вашу підтримку. Я поділився своєю історією рік тому, і до цього дня люди взаємодіють зі мною. Вони пишуть мені повідомлення, і це зігріває серце. Я зміг зцілитися і навіть знайти нових друзів. Я обіцяю, що ніколи не забуду того, що ця спільнота зробила для мене. Бажаю вам щасливого життя. І, можливо, ми ще колись побачимося. Бувайте! Коментарі Fire Ebony Ashes. Я згоден, її слід внести до реєстру сексуальних злочинців, хоча б для того, щоб це було зафіксовано для наступної нещасної людини, з якою вона зустрічатиметься.
Терсепем. Її мама точно передала прокуратурі імена всіх її колишніх. Purple Cow 8675 – хороша мама. Strange Nobody 3936 – багато мінусів. Я читав це, коли ти запостив рік тому, і досі маю ту саму думку, якщо ця історія взагалі реальна. Хто в біса б'є свою другу половинку за несподіваний мінет? Ти напав на свою кохану людину за те, що сталося з тобою в минулому, і до чого вона не мала жодного стосунку, а потім ти хотів піти далі і зруйнувати її життя ще й кримінальними звинуваченнями. Чим більше я розписую деталі, тим більше ця історія здається фейковою. Якщо це не так, то нехай Бог боронить твого наступного партнера від неправильного кроку, який тебе спровокує. Автор. Strange Nobody 3936, багато мінусів. Тобі слід було вибачитися, мені шкода, що з тобою сталося, але твоя травма – це твій тягар. Ти не можеш очікувати, що всі інші змінять свою поведінку так, ніби світ обертається навколо тебе. Автор. Ні. Але я можу очікувати, що хтось не буде сексуально нападати на мене уві сні, а потім очікувати, що я не буду захищатися, особливо після того, як знає про мою травму. У тебе буквально нуль емпатії до будь-яких жертв сексуального насильства. Фінальне оновлення 9 місяців по тому, давненько не бачились. Як у вас справи? Я не дуже активний на Reddit, як ви, напевно, помітили, моєму посту вже 2 роки. Це шалено, як подумати. Я точно знаю, яким розбитим я був тоді, вся ця ситуація була щонайменше поганою. Мені досі пишуть в особисті повідомлення, до речі, що мене трохи дивує, я просто хотів повідомити вам, що бачив усе, навіть якщо не міг відповісти кожному. Я подумав, що ті, хто ще тут, можливо, захочуть дізнатися, що зі мною сталося. Результат може здатися несподіваним, але я знову у стосунках, і моя дівчина дуже добра та розуміюча. Вона знає, через що я пройшов. Вона добре до мене ставиться, поважає мої кордони і, чесно кажучи, я не міг би й бажати кращого партнера. Я багато чого пережив, але останнім часом у мене все чудово. Я також ніколи не забуду, скільки співчуття ви мені подарували. Це те, що я справді глибоко ціную. Коментарі Eight Marshmallows. Це так чудово, що ти знову можеш довіряти після всього, що пережив. Ти проходив терапію. Мені хочеться вірити, що хороших людей, таких як твоя дівчина, більше, ніж поганих, таких як твоя колишня. I Glad 3032. Ціную, що ти нас оновив, бо багато людей просто залишають нас у підвішеному стані.